Доброго дня, малята! Сьогодні ми відправимося в гості до білого ведмедя. А так як він живе на крижинах, нам треба до нього якось дібратися. Що нам підійде краще? Самокат, лижі або літак? Оберемо літак, так буде швидше. Літак летить, літак гудить. У-у-у, я далеко лечу. Давайте скажемо ще раз. Літак летить, літак гудить. У-у-у, я далеко лечу. Молодці! Ось ми і прилетіли. Давайте привітаємося з ведмедиком. Як можна сказати? Добрий день, привіт, вітаємо тебе. Малята, а що ми знаємо про білого ведмедя? Йому буде приємно, коли ми розповімо про нього. Давайте разом спробуємо сказати. Ведмідь який? Білий, великий. Малята, а що є у ведмедя? Лапи, голова, вуха.
Так, малята, все вірно. А ще я роблю ось такі звуки. Рррррр. Тільки ви не бійтеся. А ще я хочу познайомити вас зі своєю сім'єю. Це моя ведмедиця, а це моє ведмежа. А тепер, малята, скажіть ви, хто це? Ведмедиця. А я хто? Ведмідь. А як називають мого малюка?
Правильно, ведмежа. Які ви розумнички.
Малята, а ми ж ведмедю гостинці привезли. Він на крижинах їсть тільки рибу та водорості. А наші смаколики він ніколи не їв. Давайте назвемо те, що ми привезли. Полуниця, морозиво, морква.
Смачно. Дякую. Я такого ще не куштував. Малята, тут в крижинах ми любимо грати. Давайте і з вами пограємо. Я називатиму завдання, а ви відповідайте. Почали. Що буває кругле? У нас це голова. Що буває рідким? У нас це вода. А що ж буває пухнастим? У нас тут сніг. Що буває твердим? У нас це лід. Що буває холодним? У нас тут крижина. Молодці! Я почув багато нових слів від вас.
Дякуємо, ведмедику, але нам час вже повертатися. Малята, як будемо прощатися з ведмедиком? Що скажемо? До побачення. На все добре. До нових зустрічей. Літак летить, літак гудить. У-у-у! Додому нас везе. Літак летить, літак гудить. У-у-у! Додому нас везе.